За плечима більшості цих чоловіків великий бойовий досвід. Та попри усе вони продовжують навчатися військовій справі, аби надалі поділитися навичками з підростаючим поколінням. Семінар-практикум з організації роботи осередку для викладання предмету «Захист України» провели у двадцять третьому Вінницькому ліцеї. Осередок у закладі запрацював на початку року. Тут для учнів викладають основні модулі предмету – тактичну, вогневу та дронову підготовку, а також тактичну медицину.
Десь якась певна частина, відповідно, початкова військова підготовка. Елементи початкової військової підготовки – це у нас не військові ліцеї, у нас заклад освіти, тому в основному знати, розуміти, розпізнавати небезпеку і могти себе убезпечити. Це ми стараємося дітям допомогти.
Таких осередків у Вінницькій громаді загалом створено сім, чотири з них на базі ліцеїв. На ремонт класів та аудиторій, у яких вже викладають оновлений предмет «Захист України», з міського бюджету виділили понад п'ять мільйонів гривень. Облаштували простори за державні кошти.
Ми отримали субвенцію, і ця субвенція складає сорок дев'ять з половиною мільйонів, сімдесят відсотків – це фінансування держави, тридцять відсотків – це співфінансування міста. І за другу половину двадцять четвертого року, з жовтня по грудень, коли виділена була субвенція, ми змогли закупити обладнання.
Серед учасників семінару ветеран російсько-української війни, а нині вчитель осередку предмета «Захист України» у Жмеринській громаді Олександр Кривіцький. Чоловік переконаний, початкова військова підготовка вкрай важлива для кожного учня.
Якби таке відношення було б до військово-патріотичного і виховання, і предмету захист України тридцять років назад, я думаю, що такого випадку, як зараз переживає Україна, не було. Це забезпечення і матеріальне, і викладачі, і інструктори, і люди, які мають бойовий досвід, і люди, які бажають приєднатися до опору ворогу. От, це дітям цікаво.
На семінар до Вінниці Олександр Кривіцький приїхав з колегою В'ячеславом Страженцем. На війні чоловік втратив руку. Після реабілітації вирішив навчати початковій військовій підготовці ліцеїстів. В'ячеслав каже, такі семінари вкрай необхідні навіть для людей з бойовим досвідом.
Ми <clears throat> навчаємося нового, тут багато чого нового дізнаємося, зокрема медицина, тактика, користування зброєю. Ну, це вміємо, але все одно багато викладачів, які спеціалізуються в одному напрямку, в іншому напрямку потрібно знання треба підтягувати.
Долучилися до семінару сорок п'ять вчителів та інструкторів, які є слухачами курсів Вінницької академії безперервної освіти. Ілля Іскра, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».